Сьогодні поговоримо про тему, яка, мабуть, мучила кожного хоч раз, хто намагався правильно харчуватись, про вечірню їжу. Пам'ятаєш цю мантру «не їж після шостої або після сьомої, ані крихти в рот». Це ж такий стандарт дієтного життя, правда? Якщо ти хочеш схуднути, забудь про вечерю. Якщо хочеш бути здоровим, забудь. Типу, наш організм після вісімнадцятої чи дев'ятнадцятої перетворюється на тихе озеро, і будь-яка їжа, що туди потрапляє, одразу осідає у вигляді жиру на боках. Бувало таке, що ти сидиш голодний, дивишся на годинник, а там дев'ятнадцята нуль п'ять, ти вже відчуваєш себе злочинцем, який порушив священне правило. Або, можливо, тобі казали, ну ти ж не хочеш прокинутися зранку з важкістю в животі, правда? Тож не їж. І знаєш, що найцікавіше? Ця заборона їсти після шостої-сьомої вечора – це, по суті, один з найстрашніших і найпоширеніших міфів у світі дієтології. Забудь про годинники, серйозно. Справа не в магічні цифри на циферблаті, а в абсолютно інших речах. Ти не товстієш через їжу після шостої, а через ось це. Адже, якщо ти лягаєш спати о десятій, то о дев'ятнадцятій це цілком нормально. Але якщо ти лягаєш о другій ночі, ти сидіти голодним з вісімнадцятої – це ж катування. Повір, організм не скаже тобі дякую, він скоріше оголосить страйк. Справа в тому, що наш організм працює за своїми ритмами, і це важливо. А зараз про те, що я сам колись не розумів, поки не розібрався глибше. Година не вирок. А що тоді? Так, година не має значення. Має значення твій загальний добовий калораж. Тобто, скільки енергії ти споживав за весь день. Якщо ти переїв, то й схуднути не вийде, хоч би ти їв в останній раз у чотирнадцятій. Але це не означає, що можна їсти все підряд у, у десятої вечора і чекати на диво. Справа в тому, що саме ти їси і коли ти лягаєш спати. Наш організм – це така собі біологічна машина з дуже чіткими налаштуваннями, циркадними ритмами. Це внутрішній годинник, який регулює гормони, обмін речовин, температуру тіла. І так, вночі, коли ми маємо спати, наш організм переходить у режим відпочинку та ремонту. Він не призначений для активного травлення, як вдень. Ферменти, що допомагають перетравлювати їжу, стають менш активними. Метаболізм сповільнюється, це нормально. Наша печінка, яка вночі має займатися прибиранням і детоксикацією, змушена працювати над переробкою ввечері. Уяви собі, ти готуєшся до сну, вже надів піжаму, ліг, а тут хтось врубає на повну музику і змушує тебе танцювати до ранку. Ну от приблизно так почувається твій шлунок і печінка, якщо ти перед сном закидаєш туди важку артилерію. Так от проблема не в тому, що ти поїв після дев'ятнадцятої, а в тому, що ти з'їв і наскільки скоро після цього ти лягаєш спати. Давайте розберемось, що саме псує нам вечір і ніч.
Коли шлунок стає нічним сторожем, перший винуватець, який дуже часто зустрічається в пізніх вечерях і перекусах, це прості вуглеводи. Пам'ятаєш відчуття: з'їв тортик, булочку, печиво, тарілку спагетті з сиром або просто жменю цукерок десь у дев'ятій-десятій. Спочатку кайф, енергія, смачно, але потім що відбувається? Швидкий цукор потрапляє в кров, це викликає різкий стрибок рівня глюкози, а за ним викид гормону інсуліну. Інсулін швиденько прибирає цукор з крові, і він одразу йде або в глікоген, запаси енергії, або прямісінько в жирові клітини. І ось цей цукровий валик і інсуліновий сплеск – це не найкращий сценарій для організму, який готується до сну. Чому? Ну, по-перше, енергії стає забагато. Тобі має бути спокійно, а тут енергетична бомба. Може бути важко заснути. По-друге, після цього різкого стрибка цукру настає різкий спад. Це може викликати почуття голоду посеред ночі, або ти можеш прокинутись зранку вже голодним і втомленим, ніби й не спав. По-третє, коли рівень цукру в крові скаче, це впливає на вироблення гормону росту, який активно виробляється вночі, особливо у глибокій фазі сну, і на інші гормони, що регулюють апетит і метаболізм. Тобто, ніби й поїв, а потім не виспався, гормони полетіли, а зранку вже тягне на солодке. Це не сприяє ні схудненню, ні здоров'ю. А ти помічав, як після пізнього тортика або великої тарілки макаронів ти або погано спиш, або прокидаєшся посеред ночі з дивним відчуттям голоду? Бувало таке? Особливо це стосується солодких напоїв, соки, газована вода, випічки, тортів, цукерок, білого хліба, булочок, великих порцій фруктів, особливо солодких, таких як банан, виноград для деяких людей. Дослідження показують, що інсуліночутливість організму знижується у вечірні години. Тобто організму складніше ефективно справлятися з великою кількістю цукру в крові ввечері, ніж вдень. Це означає, що та ж сама булочка, з'їдена вдень, буде перероблена ефективніше, ніж з'їдена ввечері. Тіло працює, поки ти спиш, а ти йому заважаєш. Другий злочинець вечірнього меню – це важка жирна їжа і просто величезні порції. Уяви собі, ти з'їв смажену картоплю з котлетами, або жирний плов, або велику піцу, або жирний бургер і лягаєш спати за годину. Травленню жирів потрібен час, дуже багато часу. Це найдовший процес. Твій шлунок і кишківник змушені працювати на повну катушку, коли вони вже мають сповільнюватися. Наслідки: тяжкість в животі, здуття, просто відчуття каменя в шлунку, печія та рефлюкс, особливо якщо ти лягаєш горизонтально, шлунковий сік може закидатися назад у стравохід. Це дуже неприємно, може навіть розбудити. Навантаження на печінку та жовчний міхур. Вночі печінка має займатися детоксикацією, відновленням метаболізму. Якщо вона змушена перетравлювати велику кількість жирів, вона просто не встигає виконувати свої нічні функції.
Це може призвести до застою жовчі, а з часом до проблем з печінкою. Порушення сну. Твоє тіло втрачає енергію на травлення, замість того, щоб глибоко спати. Сон стає поверхневим, неспокійним. Ти прокидаєшся втомленим, навіть якщо спав сім-вісім годин. А ти помічав, як після пізньої і важкої вечері зранку відчуваєш себе розбитим, ніби й не спав? Чи бачиш уві сні дивні важкі сни? Це твій організм намагається переварити те, що ти йому підкинув. Лікарі та дієтологи постійно наголошують: не їжте важку жирну їжу безпосередньо перед сном. Це не просто порада, це пряма рекомендація для здоров'я трав'яної системи, печінки та жовчного. Моя подруга дуже любила їсти смажену картоплю з грибами пізно ввечері. Постійно скаржилася на печію і важкість зранку. Перенесла це блюдо на обід, а ввечері стала їсти щось легше, і печія зникла. Все просто. Приховані наслідки, болі в ногах та втомлена печінка. А зараз про те, про що ви, можливо, і не чули, але що може бути прямо пов'язано з вечірнім харчуванням. Це нічні болі в ногах. Буває, лягаєш спати, а ноги ниють, крутять, гудуть і хочеться ними рухати, щоб полегшало. Це так званий синдром неспокійних ніг або просто нічні судоми чи дискомфорт. Чому це може бути пов'язано з вечірньою їжею? Стрибки цукру. Якщо ввечері ти наївся простих вуглеводів і рівень цукру сильно коливається, це може впливати на нервову систему і м'язи, включаючи дискомфорт. Це особливо актуально для людей з інсулінорезистентністю або схильністю до діабету. Запальні процеси. Велика кількість обробленої жирної солодкої їжі ввечері може провокувати системне запалення в організмі. А запалення – це часто біль, у тому числі в ногах. Недостатній відпочинок. Якщо твоє тіло всю ніч зайняте травленням, воно не може повноцінно розслабитись і відновитись. Це може проявлятися як напруга і дискомфорт у м'язах. Це не пряма причина нічних болей, але часто пізній прийом неправильної їжі є фактором, що погіршує ситуацію. І ще раз про печінку. Печінка – це наш головний фільтр і детокс-станція. Вона працює двадцять чотири на сім, але має певні циркадні ритми. Вночі вона переважно зайнята процесами детоксикації, відновлення, регуляції холестерину. Якщо ти закинув у себе жирну солодку оброблену їжу прямо перед сном, печінка замість прибирання змушена переробляти цю нову порцію жирів і цукрів. Вона перевантажиться. Це може призвести до її перевантаження, застою, а з часом до неалкогольної жирової хвороби печінки. Ти знав, що печінка відпочиває і детоксикується вночі? І що ти можеш їй допомогти, просто не навантажуючи її великою кількістю роботи перед сном?
То що ж тоді їсти після дев'ятнадцятої години? І коли? Куди ж дітись бідному селянину? Спитаєш ти. Що ж тоді їсти, якщо після шостої не можна, а все, що я люблю, псує мені сон і печінку? Секрет простий. Час прийому їжі менш важливий, ніж якість і кількість. Загальне правило – останній прийом їжі має бути за дві-три години до сну. Це дасть шлунку достатньо часу для первинного травлення, і тіло не буде розгулювати з повним шлунком, коли час відпочивати. Якщо ти лягаєш у десятій годині вечора, вечеря у дев'ятнадцятій ідеальна. Якщо ти сова і лягаєш у першій ночі, вечеря у двадцять другій годині буде цілком нормально. Що їсти? Обирай їжу, яка легко перетравлюється, не викликає різких стрибків цукру і не перевантажує печінку. Білок, легкий, нежирний, риба, особливо біла, курка, грудка без шкірки, запечена або варена, яйця, омлет, варені, нежирний сир, кисломолочний, тофу, складні вуглеводи у невеликій кількості, якщо потрібно, гречка, кіноа, бурий рис. Краще уникати великих порцій, особливо якщо є схильність до стрибків цукру. Клітковина, багато некрохмалистих овочів, тушковані, варені, запечені овочі, брокколі, цвітна капуста, зелена квасоля, кабачки, свіжі салати теж можна, але якщо не викликають здуття. Корисні жири у дуже помірній кількості, маленька порція авокадо, трохи оливкової олії в салаті. Приклад ідеальної вечері: запечена біла риба з тушкованими овочами, легкий овочевий суп, пюре з додаванням курки, порція сиру з зеленню, варені яйця з салатом, гречка з овочами та шматочком курячої грудинки. Уникай смаженого, жирного, гострого, дуже солодкого. Великих порцій круп чи макаронів, бобових у великій кількості можуть викликати гази, алкоголю погано впливає на сон. Наукові статті про циркадні ритми і метаболізм підтверджують, що вночі наше тіло менш ефективно переробляє складну їжу, особливо цукри та жири. Тому легка збалансована вечеря – це не просто дієтична примха, це науково обґрунтована рекомендація для здорового сну та травлення. Для кого це особливо важливо? Вік та хвороби. Хоча загальні правила стосуються всіх, для деяких категорій людей правильна вечірня їжа є абсолютно критичною. Люди з діабетом або інсулінорезистентністю, для вас пізні прості вуглеводи – це катастрофа. Стрибки цукру вночі не лише руйнують сон, а й з часом погіршують контроль над хворобою. Ваша вечеря має бути збалансованою, з низьким глікемічним індексом. Краще зовсім уникати вуглеводів, якщо це не комплексні вуглеводи з овочів. Люди з рефлюксом або частими печіями. Для вас великі порції, жирна, кисла, гостра їжа перед сном – це прямий шлях до страждань. Підвищене вироблення кислоти, її закидання у стравохід. Вам обов'язково треба їсти на три-чотири години до сну і обирати максимально легкі, нежирні, некислі страви.
Люди з проблемами печінки та жовчного міхура. Ваша печінка і так під навантаженням. Не добивайте її жирною їжею на ніч. Жовчний також потребує відпочинку. Люди похилого віку. З віком метаболізм сповільнюється, травлення стає менш ефективним, знижується вироблення травних ферментів, тому для літніх людей особливо важлива легка і легко засвоювана їжа ввечері. Діти та підлітки. Вони ростуть, їм потрібна енергія, але пізні солодощі та важка їжа можуть порушувати їхній сон. А сон критично важливий для росту та розвитку і призводити до проблем з вагою. А ти відносишся до цих категорій? Чи замислювався, як твоя пізня вечеря впливає на твої хронічні проблеми? Отже, міф про не їсти після вісімнадцятої розвіяний, але це не карт-бланш на нічні банкети. Просто потрібно змінити фокус з годинника на якість і кількість їжі, а також на час до сну. Ти не товстієш через їжу після шостої, а через велику кількість калорій, які ти з'їдаєш взагалі, та через тип їжі, який ти обираєш ввечері, що може призвести до поганого сну, порушення гормонального фону та перевантаження органів. Пам'ятай, сон – це не просто відпочинок, це активний процес відновлення організму. І якість цього відновлення дуже сильно залежить від того, що ви їли перед сном. Твій особистий вечірній експеримент. Давай спробуємо. Тиждень, просто один тиждень. Спробуй зробити свою вечерю максимально легкою. Обирай нежирний білок, риба, курка, яйця, сир, багато некрохмалістих овочів, тушкованих, варених, запечених і мінімум або зовсім без швидких вуглеводів. І спробуй їсти за дві-три години до сну. Якщо ти лягаєш о одинадцятій, то вечеря о восьмій. Це цілком нормально. І прислухайся до себе. Як ти спиш? Сон став глибшим, легше засинаєш? Як ти прокидаєшся? З'явилась бадьорість? Немає важкості в животі? Як почувають себе твої ноги вночі? Напиши мені потім у коментарях, що змінилось. Мені дійсно дуже цікаво. Отже, підсумуємо. Вечірня їжа не зло, і година після дев'ятнадцятої – це не кінець світу. Справа в типі їжі, уникай швидких вуглеводів, важких жирів, великих порцій і в інтервалі між їжею та сном мінімум три години. Пам'ятай, я не лікар, не дієтолог, я просто ділюсь інформацією, яку вивчаю, аналізую та перевіряю на собі і бачу підтвердження у наукових джерелах. Якщо у тебе є хронічні захворювання або ти маєш сумніви, обов'язково звернись до свого лікаря чи кваліфікованого дієтолога. Якщо це відео було корисним, якщо воно змусило тебе задуматись чи змінити свій підхід, постав, будь ласка, лайк, це дуже підтримує і допомагає дізнаватися, що така інформація важлива для тебе. Напиши в коментарях, коли ти зазвичай вечеряєш і яка твоя улюблена легка вечеря. Давай ділитися досвідом. І, звісно, підпишись на канал, щоб не пропустити нові відео про наше здоров'я, прості рішення і про те, як жити легше і краще. Дякую тобі, що був зі мною. Їж усвідомлено, спи солодко і нехай твій ранок буде бадьорим. До нових зустрічей у наступному відео.